Зробіть для мене торт у вигляді лами. Ого, крута ідея. Але мені треба подумати. О, до мене прийшла ідея. Почнемо з борошна. Зробимо тісто для коржів. Змішуємо молоко та борошно. От, далі розбиваємо одне яйце. Розламаємо шоколад. Тепер накриваємо миску тарілкою і ретельно все перемішуємо. Ліліан, роби це подалі від мене. Готово. Що? Ось це так. Як у неї так сталося? Тепер перемішаємо ще трохи. Відкриваємо. Коржі готові. Вони суперські. Давайте почнемо збирати торт. Мені знадобляться мої коржі та крем. Змащуємо кожен шар коржа кремом. Готово. І повторюємо так декілька разів. Мої коржі закінчились, тепер дістаємо ножі. Що? Ліліан, я починаю тебе боятись. Я просто вирізала форму лами. І у мене вийшло. Тепер мені потрібен крем. Нейтан, тримай блакитний, це тобі. Ти серйозно? Дякую. Ідея. Видавлюємо крем у вигляді квіточок навколо торта. Ага, один шар готовий. Ого, Ліліан, ти вже майже закінчила. Ти все так швидко робиш. Не хочу змушувати Вів'єн чекати. Добре, настав час прискоритись. Наносимо крем на весь торт. Ага, супер. Мій торт уже готовий. Самі подивіться на цю милу мордочку. Ліліан, як тобі? Смачного. Ой, забула про вуха. Я також маю вуха. А прикраси? А такого я не вигадав. Добре, у мене будуть окуляри. Віддай сюди. Тепер вони належать моїй ламі. І добре, додаємо моїй ламі вуха і гарне намисто. Готово. Що ж, Нейтан, переможе найсильніший Вів'єн, швидше спробуй та оціни. Класно, я вже зачекалась. Почнемо з тортика з окулярами. Вони такі класні. Мені подобається. А сам торт який на смак? Спробуємо. Як смачно. Нейтан, ти постарався. А тепер спробуємо шматочок тортика від Ліліан. У неї райдужна лама. Як прикольно. Виглядає дуже апетитно. І дуже солодко. І вухо їстівне. Правда, така смакота перемагає торт Ліліан. Ну, звісно, перемога моя, юху, а ти програв.
Тепер зробіть для мене торт у вигляді котика. Чекатиму. Ха, так це простіше простого. Зараз все буде. Але з чого б мені почати? О, точно! Візьмемо Орео. Його треба відкрити. Ой, вийшло не так, як я собі уявляв. Обережніше. Орео. Я його обожнюю, можна з'їсти, доки Нейтан не помітив. І так, мені знадобиться шоколад. Його треба розтопити. Використовуємо для цього фен. Я відчуваю, що шоколад уже м'який. Тоді можна його видавлювати на Орео. Ось так. Складаємо Орео один на одного та склеїмо за допомогою шоколаду. Вийшла форма тіла котика. Мені потрібно більше Орео. О, тут печиво потрібного мені розміру. Воно буде головою. Додаємо вуха, очі, вуса та ніс. Вийшов справжній милий котик. Хочеться його погладити. Орео. Це можна з'їсти. Ліліан, як тобі мій кіт Зоро? Скажи, він класний. Так, непогано, але у мене буде найкраще. Я вже зібрала торт. Для прикраси я використовую мармелад. Мармеладних ведмедиків пересипаємо по силіконовим формам. А тепер дістаємо пальник і плавимо. Це буде дуже швидко. Готово. Коли мармелад повністю розтанув, акуратно дістаємо його із форми. Які кумедні котики вийшли. Ними я прикрашу торт, але чогось не вистачає. Точно. Беру спеціальну пляшку із сітчастим дном. Занурюю в її густий кольоровий сироп, зроблю глибокий вдих і видихаю в шийку. На поверхні торта одразу з'являється легка солодка піна, як повітряна хмаринка. Тепер десерт виглядає просто чарівно. А тепер кладемо на цю хмаринку моїх котиків. У мене все вийшло. Крута ідея. Добре, давайте покажемо наші тортики Вів'єн. Класно ви придумали. Ух ти, котик Зоро, здорово. Спробуємо. А ти смачний котик, мені подобається. Але я хочу скуштувати торт від Ліліан. Тут милі мармеладні кошенята. А сам торт всередині червоний. Треба швидше його відкусити. Він дуже смачний, мені подобається. Давайте спробуємо мармеладних котиків. Вони такі милі. О, ні. Я його розчавила в руках. Він був таким м'яким, що я не змогла вчасно зупинитись. Я віддам перемогу Нейтану. Його котик такий милий. Ти чула? Перемога моя! Йоху!
Новий раунд. Я хочу торт у вигляді веселки. Ого, крута ідея, Вів'єн. Для такого в мене точно є класна ідея. Мені знадобиться величезне відро морозива. Викладаємо в миску все морозиво. Тепер дістаємо величезну каністру шоколадного сиропу. Він дуже солодкий. Мені подобається. Заливаємо морозиво шоколадним сиропом. Можна побільше. Його багато не буває. Ще трохи. Так, вистачить. Тепер дістаємо Skittles. Обожнюю ці цукерки. Трохи можна і спробувати. А інші висипаємо на морозиво. Мені нічого для Вів'єн не шкода. Побільше. Викладаємо по одній цукерці башту зі Skittles. О, ні, моя вежа зруйнована. Нейтан, що ти зробив? Доведеться робити все заново. Я впораюсь, цукерка за цукеркою. Вийшло. Нейтан, що ти вигадав? А?
Ew.
Це мій чудовий торт. Ось побачиш, Вів'єн буде в захваті. Давай у неї дізнаємось. Давай. Ух ти, як прикольно! О, а це жахливо. Почнемо з гарного тортика. Він виглядає смачно. І на смак шалений. Мені подобається. Але мені потрібно спробувати торт Нейтана. Він виглядає сумнівно. Добре, оцінимо одну ложечку. О, а він смачний. Це морозиво. Обожнюю, Нейтан, ти переможець. Ура! Ліліан, і хто тут лузер? Я переміг, я переміг. Але як? Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!